От це рішення, яке сьогодні прийнято при непростому спілкуванні із громадськістю, представниками, представниками депутатського корпусу, представниками виконавчої влади, про створення цієї об'єднавчої комісії. Ситуація та, що ви розумієте все, що відбулося у нас шостого грудня і що передувало цьому. Тому виникла об'єктивна необхідність сьогодні зробити все, щоб наша влада обласна запрацювала, обласна рада і обласна адміністрація разом, щоб запрацювала влада взагалі із громадськістю, щоб знайти якісь точки дотику і так далі. Тому була на президії, на останній президії було прийнято рішення створити робочу групу по з підготовки пропозицій щодо покращення взаємодії. І от одним із напрямків, із шляхів і напрямків, значить, ми ну, запросили до, спів, до, до розмови представників громади нашої. І от два рази ми з ними сідали, ми прийшли до того, що сьогодні є така необхідність і є така можливість об'єднатися і починати працювати на громаду, на державу. Я думаю, що то, що ми створили, це тільки початок. Значить, перше завдання я бачу в чому? Перше, що треба відпрацювати правила гри для всіх, для обласної ради, для державної адміністрації і для громади. Значить, у нас вже є там напрацювання, є проект умов угоди про співпрацю, там вже є цілий перелік цих заходів. Я думаю, що ми десь день, два, три ще разом попрацюємо і запропонуємо обласній раді, запропонуємо адміністрації, і запропонуємо громадськості ті заходи, які б нас би сьогодні об'єднали і спонукали до нас для, для спільної співпраці. Друге, значить, питання, яке, я думаю, ми будемо, на друге питання, яке будемо працювати, це питання створення настоящої пропрезидентської, провладної більшості в Раді. У нас є можливість сьогодні об'єднатися всім. Я не бачу сьогодні в залі ні, ні ворогів, ніяких. Ми всі можемо зараз сісти, домовитися і об'єднатися про, про провладну президентську фракцію. Тому ми будемо зараз працювати. Десь, я думаю, на самому тижні, не конче на тому тижні, значить, ми дійдемо до якогось спільного знаменника і приймемо рішення, що все-таки нема сьогодні в нас ні зелених, там, ні жовтих, ніяких і так далі. Але є одна перепона невелика. Значить, сьогодні ну, йде несприйняття велике зі сторони громадськості. От є тут присутні, я просто до вас, шановні наші спів, співмешканці і, і наші земляки. Давайте ми трошки поміняємо відношення до депутатів, які прийшли в обласну раду від регіонів. Ні, ні, тут ситуація яка, що давайте я вже, коли ми спілкувалися з громадськістю на нашій зустрічі, я вже нагадував, що був Матвієнко, була этот, Партія Ен Де Пе, всі були в Ен Де Пе. Був Медведчук при владі, там партія була С Д П О, були всі С Д П О. Була наша Україна, в нашій Україні. Значить, більшість депутатів, які сьогодні, ну, були там, це ж подивіться на кожного, хто депутат. Це люди, які віддали по п'ятнадцять, по двадцять років на нашому розвитку нашого регіону. Тому я просто хотів би попросити, що тут привселюдно, давайте ми подивимося, знайдемо якісь шляхи, щоб, тому що є об'єктивна реальність, шістдесят сім чоловік, тому я просив би це рішити, і ми будемо над цим працювати. Значить, слідуюче, дивіться, шановні друзі, сьогодні перед нами є дуже багато викликів, в тому числі економічних і інші. Значить, дивіться, нас вже ми зараз відчуваємо то, що відключається світ. Сьогодні є загроза, що в будь-який час може десь не бути ще й газу і так далі. Значить, в нас великий є такий пласт роботи – це забезпечення закладів охорони здоров'я. Я думаю, що сьогодні нам треба об'єднатися і депутатам, і виконавчій владі. Все зробити, щоб, якщо, дивіться, якщо школи можна десь там трошки, як буде мороз, так далі, перенести десь там, а лікарня повинна працювати, тому ми повинні разом над цим працювати. От такі, і от вже в мене така є така пропозиція, значить, йде Новий рік. Значить, наші бійці будуть зустрічати Новий рік на бойових позиціях. Я б хотів би внести пропозицію таку, що давайте ми, депутати, значить, давайте виконавча влада, разом зараз зробимо якийсь такий захід чи шаг, щоб сьогодні допомогти нашим бійцям. Я б, наприклад, пропоную так, щось таке, типа, то давайте е, зігріємо нашого захисника. Значить, є в нас державний лісгосп, є агроліс, значить, подивитися, зробити десь два-дві машини великих дров. Значить, давайте кожен депутат хай подивиться, хтось купить термобільйо, хтось купить валянки, хтось купить якісь рукавиці, хтось купить якогось світера. І десь, щоб ми на тому тижні, щоб ми сформували от, людей, делегуємо своїх депутатів, представників, хай завезуть. Приймається таке чи ні? Приймається. Все, спасибі.